Як ми можемо все ще грішити? Як ми можемо говорити, що ми любимо Господа Ісуса і продовжувати грішити? Якщо це гріх змусив Його пролити свою кров у агонії на хресті, щоб Він дав нам єдиний шлях відновлення, як ми сміємо продовжувати грати з гріхом? Чи, може, ми ніколи не скуштували доброти Господа? Чи ми не усвідомлюємо по-справжньому святість Бога і те, що потрібно, щоб подолати прірву між зіпсованістю, розладом і цим цілком святим Богом? Це була вічна жертва, яка коштувала Богові нескінченної ціни, де було витрачено Його живе Слово Ісус, пролита Його кров і розіп'яте Його тіло. Чи ми не бачимо, як така жахлива жертва оголює гріх таким, яким він є насправді? Темний бунт проти святого Отця, Отця світів. Це була жертва в крові повної невинності, яка спокутувала бруд безбожності. Через цю жертву вода Святого Духа проливається для всіх, щоб зібратися під нею як знак того, де прихована істина. Наш Господь Ісус, який був пронизаний за наші гріхи, не заслужив нічого з цього, і біль був настільки реальним, що піт перетворився на кров ще до того, як це сталося. І все ж таки ми наважуємося грати з теологією, щоб уникнути праведного суду Божого. Ми наважуємося виправдовувати гріх і хіть. Доктринальні формули та біблійна гімнастика не змінять наші серця, друзі. Усвідомлення того, що Бог зробив для нас у жертві Ісуса, є ключем до початку істинно покаяного і благочестивого життя. Проте багато хто, як і раніше, не бачить і засліплені сліпотою. Горе нам, якщо ми свідомо впадемо у гріх. Давайте відновимо наші сили, брати та сестри. Ісус Господь!